Густіє осінь у саду. З'явились перші голубі тумани, густіє осінь в нашому саду. Достигли груші, яблука рум'яні, неначе медом пахне здалеку. Ще в ньому рання пташечка співає свої ніжні та жалісні пісні. Мабуть, вона вже скоро відлітає, щоб повернутись знову навесні. А може, то чиясь душа там плаче, до болю смуток свій нам надає. Як прихистить її, ніхто не знає. Тож пам'ять за померлих хай живе.